В цьому відео ми з вами розглянемо, як можна створити додаткове поле для розмірів, так, щоб нам вибивало розміри зразу підтягуючись до наших об'єктів, а також задавати картинку того об'єкта чи тої меблі, який нам безпосередньо потрібен. Отже, що для цього треба зробити? Для початку нам потрібно зайти в параметри. В параметри відкрити диспетчер властивостей. В диспетчері властивостей нам потрібно створити додаткову позицію, яка буде відноситися до розмірів. Тому ми вибираємо, що це у нас, наприклад, є створити, нова властивість, і пишемо, що це в нас є розміри міліметри. Потім натискаємо ОК. Таким чином ми створили ще одну властивість. Тепер наступний параметр, який нам треба зробити, це тут, де є доступність для класифікації, вибрати усі. Коли ви вибрали доступно усі, натискаєте ОК. Тепер, коли можемо натиснути на це крісло, ведемо в кінці, відкриваємо властивості, ми побачимо, що в нас тут тепер додалась наша позиція, і ми, наприклад, можемо написати, що це є розмір X на шістсот. Тепер зайдемо, наприклад, в карту проєкта. В карті проєкта ми можемо відкрити з вами графіки, елементи, об'єкти. В налаштування схеми просто відкрити їхні поля, видалити, додати поле і додати властивість, яку ми з вами створили, а саме розміри. І натиснути ОК. Як ви бачите, у нас тут зараз є прописаний цей розмір, але ми його зробили все ж таки вручну. Давайте розглянемо випадок, коли, наприклад, нам треба, щоб була специфікація крісла, але автоматична. Для цього знову перейдемо в параметри диспетчера властивостей. Вибираємо розміри, вибираємо визначення і вибираємо форму, тому що нам треба задати таку спеціальну форму, де у нас мала би бути ширина на довжину і, наприклад, на висоту. Тепер ми додаємо з вами параметр. Значить, у нас має бути це е, довжина. Заходимо в об'єкт, вибираємо довжину, потім пишемо в пошуку, що це має бути у нас ширина і також висота. Є. Тепер у нас є три параметри, хоча наша формула ще не є готова. Е, нам для цього треба їх якось е, об'єднати, так, і крім цього зробити так, щоб вони е, все ж таки були по заданій формі.
Для цього ми натискаємо на е, оператори і функції, натискаємо їхні параметри, вибираємо перетворення даних і вибираємо ось цей пункт перетворити одиницю на рядок. Додаємо раз, додаємо два і додаємо три. Тепер копіюємо з вами довжину, натискаємо контрол S, тут де значення натискаємо контрол V, і таке саме робимо з шириною, так, і висотою. Ось цей перший рядок нам лишній, нам його, наприклад, вже не треба. Тепер у нас між цими позиціями має бути ще додатковий символ. Цей символ має виглядати ось такого типу. Що це в нас є крапка з комою, лапки, X, крапка з, е, лапки і крапка з комою. Ми це додаємо між цими рядками. Є. Тепер ми натискаємо знову на оператори функцій і вибираємо з вами редагування тексту, а саме об'єднати рядки. Бачимо, що тут у нас має бути спеціальний текст, тоді ми це гарнесенько з вами виділяємо, знову копіюємо, забираємо і замість цього текст один, текст два вставляємо те, що скопіювали перед цим. Є. Тепер у нас формула вже готова, ми можемо натиснути ОК і натиснути ОК. Тепер переходимо на специфікацію, відкриваємо налаштування схеми, це можемо видалити, натиснути ОК, додати поля, пишемо, що це у нас є розміри, і натискаємо ОК. І таким чином ми бачимо, що в нас тепер є розміри, є наша довжина на ширину і на висоту. Що робити нам, якщо, наприклад, замість цього ліжка, замість цієї картиночки нам потрібно картиночку якусь з інтернету? Для цього ви натискаєте на це ліжко, зажимаєте комбінацію клавішу контрол шіфт О. Відкривається налаштування, і тут нам з вами треба знайти попередній перегляд зображень. Ми його відкриваємо, копіюємо нашу картиночку з якогось ресурсу, натискаємо контрол В, Є, закриваємо цей пункт і закриваємо цей. Тут натискаємо Зберегти, пишемо, що це у нас є, наприклад, ліжко Торонто, і натискаємо Зберегти. Тепер нам треба знайти це ліжко. Ось воно є. Воно змінило свої властивості, і ми заходимо в специфікації. І в специфікаціях ми бачимо, що у нас тепер змінилася як і назва, а також змінилася картиночка.